На цих кадрах великий десантний корабель Костянтин Ольшанський дістався Україні у спадок після розпаду Союзу, модернізований за незалежності, найбільший В Д К в українських В М С.
Тонажність майже дві тисячі дев'ятсот тонн. Може брати на борт десять танків до батальйону морських піхотинців. Корабель має систему вогневої підтримки десанту. Це щось на, на кшталт граду, реактив, реактивної системи, які стріляють по курсу на три залпи.
В березні дві тисячі одинадцятого на Ольшанському евакуювали українців з Лівії, де почалася громадянська війна. Брав участь в міжнародних навчаннях.
Це був один з найкращих кораблів. Він активно плавав, ходив в закордонні походи, зокрема в Сполучені Штати разом з фрегатом «Гетьман Сагайдачний». Відомий такий похід був. А другий, не менш важливий похід був на порятунок громадянських, громадян України і іноземців в Сирії, зокрема в Тріполі, де почався, почалась громадянська війна, іноземна інтервенція, і де залишалися українські громадяни.
У березні чотирнадцятого Ольшанський стояв на рейді озера Донузлав разом із десантним кораблем «Кіровоград», тральщиками Чернігів, Черкаси та Генічеськ. Українські кораблі росіяни спершу заблокували, потім захопили. Найдовше три тижні протрималися моряки з Костянтина Ольшанського. Це відео два десятки вірних присязі моряків з Ольшанського записали напередодні озброєного штурму росіян двадцять четвертого березня.
На ньому було, ну, як я казав, двадцять осіб, офіцерів. До В Д К підійшли аж три десантних катери противника, на яких було, за, за деякими даними, до двохсот морських піхотинців, десятикратна перевага. Перед тим, як, як покинути корабель, наші моряки урочисто спустили прапор, забрали його з собою, український прапор, і вивели з ладу машини корабля. І тому окупантам довелося тягнути В Д К до причалу на буксирі.
В жовтні чотирнадцятого окупанти перемістили В Д К Костянтин Ольшанський в Севастополь. Під час широкомасштабного вторгнення за допомогою великих десантних кораблів росіяни планували захопити Одесу. Та після того, як Сили оборони України посунули окупаційний флот до Криму, на В Д К поклали інші завдання.
Забезпечують логістику кримського угруповання і перевозять вантажі, боєприпаси переважно.
Після низки успішних операцій з ураження великих десантних кораблів росіян вони взялися за В Д К Костянтин Ольшанський.
Дев'ять років грабували, розбирали. На десятий вирішили, що його легше відновити, ніж Мінськ або Оленегорський горняк. І почали його відновлювати. Рік фактично це робили, тому що його пошкодження не такі складні, як у раніше названих двох В Д К, і намагалися в результаті його видати один з, за один з тих, що ми вже уразили.
Весь розворочений, тут цілий. Вони заберуть тут корпус, заберуть надбудови, заберуть потрох. От. Дві, два болта і три гайки прикрутять від того Мінську, зітруть е, напис е, Константин Ольшанський, напишуть замість нього Мінськ і скажуть, ну що це в принципі відновлений Мінськ, але трохи з деталями від Ольшанського. От. Це наші військові зрозуміли і нанесли ударне упередження, щоб Ольшанський ворогу не дістався.
Та втілити цей задум окупанти не встигли. В ніч на двадцять четверте березня Сили оборони України атакували тринадцятий судноремонтний завод у Севастополі. Українською ракетою «Нептун» уражено й захоплений росіянами Костянтин Ольшанський.
Вибухнула ракета на причалі. А що таке вибух на причалі поряд з кораблем? Це означає, що надводна частина корабля була посічена уламками, і все, що там вже ж немає броні, нічого такого немає. І все, що там в нього всередині, все це треба міняти. І кабелі, і, і електроніку, і та й багато чого ще. Тобто, ну, перетворити надбудову корабля на дуршлаг такий своєрідний.
Разом з Костянтином Ольшанським під час ракетного удару двадцять четвертого березня пошкоджено ще два великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов» та розвідувальний «Іван Хурст», який росіяни ремонтували після влучання по ньому надводними дронами торік у травні. Оксана Дворецька, Олена Стецюк, Суспільне новини, Крим.